Відносно політичних перипетій, які відбулися там в Великобританії, те, що там відбулися політичні вибори і до влади прийшли лейбористи, це, як на мій погляд, для України ніяким чином не, скажімо, відчується. Чого не відчується? Тому що Великобританія – це є країна розвинутої демократії. Це перше. Друге, любі політичні сили, та чи лейбористи, чи консерватори, які приходять до влади, вони декларують свої політичні наміри, свої політичні програми згідно волі виборця, бо це демократія. А виборець більше 75 чи 77%, зараз точну цифру не можу сказати, але більше 70% великобританців підтримують Україну і Україну в цій війні. Відповідно, яка б політична сила не була у руля, вона змушена буде підтримувати Україну, ну не тільки по своєму переконанню політичному, а ще в силу того, що таку позицію має виборець. Тобто позиція виборця і позиція політичної партії має співпадати. Якщо вона не співпадає, то це крах, політичний крах для цієї політичної партії на майбутнє. Ну, а враховуючи те, що ці політичні партії століттями на політичному <laughs> олімпі знаходяться, а навіть не десятиліттями, і ситуація в політикумі Великобританії доволі консервативна і стабільна, то ніяких змін в гіршу сторону для України я не очікую. Запрошую підписуватись на мій YouTube канал і, звичайно, буде приємно, що ви поставите свої вподобайки. Ну і якщо порахуєте потрібно, пишіть коментарі, будемо спілкуватися, будемо слухати думку один одного. Дякую.